Мешти, як взуття. Файний, такий дуже гарний.
Ненька, тому що воно дуже гарно звучить. Дядько. Я не знаю чому. І вуйко. Мені друзі розповідали, і мені дуже сподобалося це слово. Навіть звучить якось вуйко.
Ну як я можу в нашій такій багатій мові вибрати одне круте слово? Я думаю, що всі слова по-своєму класні.
Калабаня.
Щастя. Також хороше слово. Мир, яке актуальне і завжди потрібне.
Наприклад, шаблики – це сірники закарпатського діалекту. Бовт – магазин, паленька – це горілка.
Знаєте, яке мені завжди подобалося, як буде квіточка по гуцульському діалекту. Квіточка буде чічка.
Мені подобається слово барвистий. Дуже гарне. Справді українське, можна так сказати.
Мені неперевершений.
Так.
Мені подобається слово парубок і дівчина. Дівчина – це добре. Так.
Пательня, іноді не знаю, що таке ганок, я буває так питаю, газда. Та взагалі ж наша мова солов'їна, як вона може не подобатись. Дуже люблю, коли йдеш Києвом і так чути нашу мову, так щиру, солов'їну, калинову, то дуже люблю всі слова.